Негайно допомогти або ж повернути додому дванадцятий батальйон київської тероборони сьогодні вимагали родичі вояків у столиці. Під обстрілами зі смерчів на Луганщині у хлопців згоріла техніка, боєприпаси та особисті речі. Під Генштабом до понад сотні родичів хлопців спочатку вийшов з обіцянками допомогти військовий комісар столиці. Однак люди йому не повірили і перекрили на понад шість годин ще й Повітрофлотський проспект. Згодом родичів угамовував уже заступник міністра оборони Петро Мехед. Ротації не буде, але десятиденну відпустку бійцям найближчим часом пообіцяли. Нині батальйон передислокований на безпечну територію. Волонтери допомагають із теплим одягом і харчами. Командування обіцяє незабаром прислати батальйону ще й підкріплення.
Мы собрались здесь, чтобы вернуть батальон территориальной обороны в Киев, потому что батальон был предназначен для защиты стратегических объектов. Они в основном гражданские люди, и, насколько я понимаю, они не должны принимать участие вообще в военных действиях. После обстрела они деморализованы, очень много контуженных.
Майно туди пішло, особовий склад поповняється. Сьогодні відбула чергова партія військовослужбовців, які були призвані по третьому етапу мобілізації саме в дванадцятий батальйон. І вони сьогодні повинні прибути туди до батальйону на відновлення.